Родинам загиблих кажуть: ідіть туди, гроші несіть туди, ваше питання вирішать там. Ну, якщо хочете інакше, то інакше не буде.
Эта информация умрет вместе со мной. Все.
Чучварь, ми самі поховаємо Колю. Я спросила в воєнкоматі, мені запретили.
В цьому приміщенні нам сказали: зверніться, будь ласка, в нашу контору.
За два роки Великої війни більшість із нас були присутніми на прощаннях із загиблими захисниками. Бачили, як люди стають на коліна, проважаючи поховальні кортежі, бачили, як відбувається церемонія прощання, бачили десятки, сотні прапорів на кладовищах. Усе це бачила і я. Втім, я ніколи не задумувалася про зворотній бік цього процесу, адже поховання – це бізнес, і бізнес цей роками є дуже кримінальним. Давайте згадаємо хоча б перестрілку працівників двох ритуальних служб, що не поділили тіло померлого в Ірпені, що під Києвом. Але я вважала, що в ситуації із загиблими захисниками бізнесова частина поховання відпала. І я помилялася. Це історія про совість в обмін на новенький позашляховик, про апартаменти біля моря в обмін на гідність, про монополію на смерть. Ви на каналі Bihus Info, мене звати Анастасія Усенко, і, будь ласка, подивіться цей випуск до кінця. Кривий Ріг – місто індустріальне. Місто мафів, заводів та шахт із населенням понад півмільйона людей. Це сектор почесних поховань у Кривому Розі. Два роки тому це місто було абсолютно порожнім, тепер тут близько чотирьохсот могил. І це лише одне із місцевих кладовищ, де ховають загиблих героїв. Коли я говорю про цифри, я хочу, щоб ви осягнули масштаб. Масштаб не лише людського горя і втрати, це само собою. Сьогодні я також говоритиму і про масштаб того, як на похованнях загиблих військовослужбовців у Кривому Розі заробляють конкретні люди. Чому конкретні люди? Тому що у цьому місті ховати загиблих військових можна лише їм. Родинам загиблих кажуть: ідіть туди, гроші несіть туди, ваше питання вирішать там. Ну, якщо хочете інакше, то інакше не буде.
Цю історію ми розкажемо вустами родин загиблих військових, матерів та дружин. Ми почули десятки однакових розповідей, які однозначно свідчать про те, що в місті створили монополію на поховання військових. Обличчя деяких жінок ми приховуємо за їхнім проханням.
Сказали, що коли тіло буде доставлене в місто, нас запросять на опізнання. Нам подзвонили, це було чотирнадцятого жовтня, і запросили на опізнання. Це був не морг, це була будівля, там були кімнати холодні, ну, холодильники. Нас запросили, скажу чесно, це був просто чорний пакет.
Чоловік Тетяни на початку Великої війни, не дочекавшись повістки, добровільно пішов у військкомат. Брав участь у боях на Харківщині у складі дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Загинув під час контрнаступу на Харківщині восени минулого року.
В цьому приміщенні нам сказали, зверніться, будь ласка, в нашу контору, там ви зможете вибрати те, що ви хочете, вінки, гроб і все тому подібне. Тобто нас з цією організацією звів військкомат.
Що ми знаємо про процедуру поховання загиблих захисників? Ну, як мінімум, уявляємо, що у роки Великої війни процесом опікуються органи місцевого самоврядування і військова частина. І поки ж таки звучить, правда, зверніться у нашу контору. Ну що ж, ідемо далі. Наша контора – це єдина ритуальна служба у Кривому Розі, яка займається похованням загиблих військовослужбовців. Єдина не тому, що інших немає, єдина тому, що саме туди з Т Ц К відправляють родини загиблих. Це будівля в центрі міста з вивіскою «Ритуал Плюс». Цікаво, що комунальне підприємство Криворізької міської ради, яке надає ритуальні послуги, називається дуже співзвучно «Ритуал Сервіс Плюс». До нього ми ще повернемося згодом, просто потримайте поки цю деталь в голові. Саме сюди і відправляють родини загиблих військових.
Цій організації, яка займається похованням на проспекті Миру, коли ми вибирали гроб, вінки і все тому подібне, що потрібно було для поховання, нам сказали, що від міста ви отримаєте кошти в розмірі двадцять тисяч гривень, які будуть зараховані на ваш особистий рахунок. Ця сума покриє повністю те, що ви от зараз замовили.
Спершу родинам виплачували двадцять тисяч, згодом суму підвищили до двадцяти п'яти. Відповідно, цінник змінювався і за послуги ритуальної компанії. Паралельно там повторювали інструкцію: отримаєте гроші від міста, принесете нам. Наскільки це взагалі нормально?
Усі законодавчі документи, які стосуються процедури поховання загиблих військовослужбовців, дещо застарі і не адаптовані під умови Великої війни. Останні правки у такі документи вносилися у дві тисячі вісімнадцятому, а самі постанови та інструкції датовані аж початком двохтисячних років. Тож однозначної відповіді на питання, а хто має платити за організацію поховання загиблого військовослужбовця в українському законодавстві наразі немає. Під час Великої війни цей обов'язок взяли на себе органи місцевого самоврядування.
Згідно з рекомендацією Асоціації міст України, органам місцевого самоврядування було рекомендовано йти саме по наступному порядку. Орган місцевого самоврядування визначає своє комунальне підприємство, яке має право надавати ритуальні послуги, і з цим комунальним підприємством укладається або двосторонній договір, орган місцевого самоврядування, комунальне підприємство, або трьохсторонній договір, орган місцевого самоврядування, ритуальне підприємство і замовник, тобто особа, яка безпосередньо займається похованням військовослужбовця. В деяких містах таке комунальне підприємство прямо не визначено, а зазначено, що особа після того, як провела поховання, вже звертається в орган місцевого, в орган місцевого самоврядування з відповідними документами, які підтверджують, що вона здійснила поховання такого військовослужбовця, і е, за результатом розгляду даної заяви їй вже здійснюється відшкодування відповідно до суми тих коштів, які така особа витратила.
У Кривому Розі вирішили йти власним шляхом, без офіційних паперів і без вибору. Так, занести гроші – це не сплатити на якийсь рахунок. Ніяких офіційних рахунків родинам загиблих взагалі не дають. Просять віддавати кошти готівкою або кидати на приватну картку.
Ми ще в них спитали, можна перевести на рахунок? Вони кажуть, ні, нам, будь ласка, налічкою.
А я привезла готівкою, віддала. Є от хто, хто на картку перерахував. Ну, це не офіційний реквізит.
А що з вибором? Повторюся, його немає. Альтернатив, як виявилося, просто не існує.
Я превентивно дзвонила в приватний о, ритуальне підп... ну, ритуальну фірму, і вони сказали, ні, в нас військовими займаються тільки вони. Ну, тобто, вибору немає.
Коли син загинув, друг його працює в ритуалці. І він просто мені предложив, що давайте, тетя Валь, ми самі поховаємо Колю. Я спросила в воєнкоматі, мені запретили. Сказали, що ні, цим займається тільки ритуал-сервіс. Він сказав, що в Кривому Розі тільки займається одна фірма похованням загиблих. Що город виділив спеціально цю фірму, вона займається тільки похованням загиблих хлопців.
Так мені сказали в воєнкоматі.
У деяких випадках компанія намагалася взяти з родин загиблих кошти навіть за ті послуги, яких не надавала. Наприклад, тоді, коли військова частина забезпечила полеглому захиснику труну та інші ритуальні атрибути. Про цю історію літньої пані, яка так ховала свого онука, розповідає нам місцева депутатка Наталія Шишка.
Всі її проінформували, що вам зайде на картку двадцять, у неї, по-моєму, ще двадцять тисяч тоді було, двадцять тисяч гривень вам зайде, і ви нам сплатите. Ну, а бабуся ж сплату, сплачу за що? Їй кажуть, за що? За труну сім тисяч гривень, за форму, за подушку, там, за хрест, за вінок, за все. А бабуся каже, підождіть, його привезли в труні, його привезли в формі, лежав він не на голих дошках, а в труні те, що належить, було постелено, був вінок, був хрест, все привезли. Бабуся подзвонила командирові частини. От, командир підтвердив, що ви нічого за це не маєте платити, оскільки це ми, військова частина, це все замовили, забезпечили, аж на неї починають тиснути. І не тільки цей представник фірми «Ритуал Плюс», а їй дзвонять із соцзахисту, з управління соцзахисту району.
Всі ці платежі на суму плюс-мінус двадцять тисяч гривень, які родини платили готівкою або переказом на картку, мали б покривати труну, хрест, вінки, прапор та інші ритуальні атрибути. Був іще один платіж, менший на близько дві з половиною тисячі гривень за копання могили. І от він йшов вже на розрахунковий рахунок ритуального комунального підприємства, яке ми згадували раніше. Виходить, що компанії працюють в тандемі, але практично всю суму отримують міфічні приватники. Отож, давайте підсумуємо. Родину прямо з Т Ц К скеровують до правильної компанії, яку нібито виділило місто. Тут кажуть платити кешем або на карту, в обхід податків, звісно ж. Місто виділило, так? Що це за компанія і чому Т Ц К підіграють цій схемі?
Я ничего не хочу вообще говорить. Вы же знаете, все вопросы э, зах- захист персональных данных. По погибшим, по возниклым я не маю права говорить. Нам было разъяснение специальной службы. Вы хотите, чтобы эти хвосты за мной тянулись всю жизнь? Вы поймите меня правильно, захист персональных данных. Эта информация умрет вместе со мной. Все.
Це приватний телефон. Будь ласка, не телефонуйте сюди.
Від родин загиблих ми отримали десятки фотографій накладних, написаних від руки. Звідси бачимо, що послуги надає ФОП Лазаренко, «Ритуал Плюс».
Так, «Ритуал Плюс» – це просто вивіска, за якою працює ФОП Лазаренко Руслан Валерійович. Це не компанія і не торгова марка, це просто назва, співзвучна з назвою міського комунального підприємства.
Перше, що було, це ми приїхали в ФОП, там обрали все, що необхідно для поховання, і в ФОПі нам сказали, що ви ні за що не платите ніякі гроші. Коли вам прийдуть гроші на рахунок, тоді ви за все заплатите.
ФОП Лазаренко – це Лазаренко Руслан Валерійович, йому тридцять два роки. Останні три з половиною він зареєстрований як ФОП, що надає ритуальні послуги та займається організацією поховань. За роки повномасштабної війни Руслан Валерійович отримав від міста мільйонні підряди, переважно на забезпечення міжміських перевезень тіл загиблих військовослужбовців. Здавалося б, серйозний бізнесмен, якому місто довірило серйозну роботу. У реальності ж серйозний бізнесмен поводить себе дуже і дуже дивно. Ми шукаємо Руслана Лазаренка.
Немає його тут зараз. Навіть я не підскажу зараз, де він.
А скажіть, будь ласка, як його можна знайти, щоб з ним поспілкуватися?
Він проживає в Лозуватці.
Ага. А він тут буває? Це ж його, його компанія чи як?
Дуже-дуже рідко. Дуже-дуже рідко.
Ага. А може якось ви можете йому подзвонити, сказати, що...
Наскільки я знаю, у нього була температура.
Не знайшовши Руслана у його ж офісі, телефонуємо. Доброго вечора, Руслан Валерійович.
Добрий вечір, ні.
А цей телефон мені дали як е, телефон Лазаренка Руслана.
Е, ну, це його друг. Він зараз на тренуванні.
А, а, зрозуміло. А ви можете попросити, будь ласка, щоб він перетелефонував, коли звільниться, або...
А хто його запитує?
Мене Анастасія звати, я хотіла з ним поспілкуватися по важливим питанням.
Ну, якщо скажете, він не перетелефонує на чужі номери. Якщо ви скажете яке питання, то можливо він вам перетелефонує.
Гаразд, давайте пограємо в цю гру. Я журналістка редакції «Бігус інфо», займаюся темою поховання військовослужбовців у Кривому Розі. І так як Руслан Валерійович займається похованнями військовослужбовців, то хотіла поставити йому ряд запитань на рахунок цієї теми.
Зрозумів, дякую, я передам.
Серйозна поведінка серйозного бізнесмена, правда? Ну, менше з тим. Ще один персонаж у цій історії – Андрій Малий. Саме на його приватну банківську картку мали робити платежі ті родини загиблих, які не мали готівки. І Андрій, Андрій знайшов нас сам.
Это вы сегодня у меня были в похоронке или нет?
Е, я була на проспекті Миру два А.
Да, сегодня.
Е, так, сьогодні. А це, ваш, ва, це ваша компанія?
<coughs> Да, ну вот мы развеяли один вопрос.
Що зробили?
Один вопрос мы развеяли, а то я ж думал и гадал, кто ко мне сегодня так зашел.
А це ваша компанія, вірно?
Да.
А яке відношення Лазаренко Руслан має тоді до цієї компанії?
Лазаренко Руслан, там директор
Ага, зрозуміло.
компании.
Так він фізична особа-підприємець.
Ну да, конечно. Фізична особа підприємець.
А компанія вам належить?
Компанія йому належить.
Так ви кажете, що ваша компанія.
Ну,
Я хочу запитати, кому належить компанія.
может быть два совладельца в компании или не может?
Звісно, скажіть, будь ласка, як називається компанія і який у неї код Є Д Р П О?
Вот. Не скажу. Не, мне просто самому интересно встретиться. Мне люди говорят, что вы так интересно зашли ко мне сегодня.
А...
Где такой-то, такой-то. Ко мне так не заходят вообще туда. Напишите, если не тяжело, напишите мне тогда на зеленку. Правильно, как вы называетесь. Кто вы, как правильно называетесь. И завтра утром встретимся с вами тогда.
Ми Андрію написали, але наступного ранку Андрій подумав і відповів. Дуже зайнятий, аби з нами зустрітися. Насправді ж це не так і важливо, бо ми вже підійшли до найбільш цікавого. Адже навряд якісь автономні Руслан і Андрій могли б самостійно монополізувати цілу сферу великого міста, правда? Підказка знайшлася в програмі GetContact. Там Руслан підписаний як Русік Альбертовича, Руслан Васильєв, Васильєв Руслан. Трішки пошуку в гуглі і... І ось Васильєв Андрій Альбертович, директор того самого комунального підприємства «Ритуал Сервіс Плюс» Криворізької міської ради. Це воно в теорії і мало б отримувати від міста гроші, організовуючи поховання загиблих військовослужбовців, а не вдовольнятися крихтами накопачів. Але щось пішло не туди, ну чи хтось. На посаді директора КПшки Васильєв перебуває останні вісім років. У двадцятому йшов на місцеві вибори від партії О П З Ж. У останній декларації чоловік вказав, що за двадцять другий рік отримав трохи менше шести сотень тисяч гривень доходу з офіційного місця роботи. Це приблизно п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Актуального бізнесу у Андрія Васильєва немає, ну такого, який би за декларацією приносив шалений прибуток. У директора комунального підприємства є частка у шість з половиною відсотків у компанії «Токівський кар'єр», яка добуває камінь і вапняк. А ще Васильєв є членом громадської організації «Спілка працівників ритуальних послуг», неприбуткової організації, варто зазначити. Іронічно, що попри скромну зарплату і той факт, що не комунальне підприємство, а співзвучна йому приватна контора монополізували у місті ринок військових поховань, статки Васильєва за роки Великої війни росли.
У нього самого з'явилася Шкода Кадіак двадцять третього року випуску вартістю близько п'ятдесят тисяч доларів. Ще з'явився свіженький Туарег, щоправда, не на ньому, а на його матері. Мамі сімдесят, і на Туарезі обновки не закінчилися. Протягом двадцять другого — двадцять третього у неї з'явився цілий автопарк, із якого варто виокремити великий Volkswagen Crafter і навіть цілий самоскид ФАВ. Нерухомість матері – це взагалі окрема історія, яка квітла протягом усього терміну перебування сина на посаді директора комунального підприємства. Літо двадцятого Раїса Васильєва купує квартиру у Кривому Розі на Костенка. Будинок не новий, але таке помешкання без ремонту коштує від двадцяти тисяч доларів. двадцять перший рік. Мама купує великий на двісті п'ятдесят п'ять квадратних метрів будинок. Селиться у нього син з родиною. Того ж року Васильєва інвестує в апартаменти на березі моря в Одесі. Це десятиповерховий апарт-комплекс «Каліпсо». Цінник під сто тисяч доларів. Втім, двадцять другий і двадцять третій роки для матері були все ж найбільш успішними в контексті нерухомості. Жінка купує в Одесі ще одну квартиру в Ж К п'ятдесят перша перлина, неподалік від Аркадії, району відомого не лише одеситам. Квартира на шістдесят шість квадратів коштує плюс-мінус сто тисяч доларів. До апартаментів матір додає паркомісце в Каліпсо, де інвестувала в апартаменти роком раніше. Окрім цього, купує в Кривому Розі шмат автостоянки. Ну, правильно, треба ж ці всі авто кудись ставити. І велике комерційне приміщення майже в центрі міста, на більш ніж триста квадратів. Ціна такого може сягати під сто тисяч доларів. Чи був тоді у жінки якийсь бізнес? У двадцятому Васильєва зареєструвалася як ФОП і, скуповуючи нерухомість, займалася чи нібито займалася сільським господарством. Нібито, бо номер телефону, вказаний у реєстраційних документах ФОП Васильєвої, записаний також і на криворізьку фірму, що займається похованнями. У попередні роки вона на транспортування померлих отримала від міста підрядів на мільйони. А очолював її тоді колишній бізнес-партнер Андрія Васильєва. Усе вказує на те, що ФОП матері просто використовувався для справ сина. І, здається, тепер зрозуміліше, звідки гроші. Але далі було повномасштабне вторгнення і... Роки Великої війни для матері Васильєва стали також особливо бізнесовими. Жінка стала співвласницею шести компаній, які займаються, та чим вони тільки не займаються, і будівництвом будинків, і орендою житлових і нежитлових приміщень, і обслуговуванням наземного транспорту, і орендою вантажних автомобілів.
А тепер контрольний. У кількох компаніях її бізнес-партнером є той самий Руслан Лазаренко, ФОП, якому кошти за поховання несуть родини загиблих військовослужбовців. В доступних нині деклараціях самого Васільєва співмірних сум на придбання усілякого такого ніколи не було. Тож, звісно, було б цікаво розпитати про настільки різкий родинний фінансовий зліт. Втім, додзвонитися на особистий номер неможливо, а в самому комунальному підприємстві записали наш номер і пообіцяли передзвонити. Але на момент виходу ефіру ніхто таки не подзвонив. Що про все це каже бізнес-матір Васільєва? Хочу вам поставити кілька питаннячок, які стосуються вашого майна і вашого сина пана Андрія. Скажіть, будь ласка, чи допомагав вам син з придбанням? У день ефіру ми отримали відповідь від міської ради Кривого Рогу. Тут кажуть, місто не обирало конкретну компанію, яка буде займатися похованнями. Для того, щоб додати два плюс два, не потрібно довгих розборів, адже показово, що купівля усіх цих дорогих речей хронологічно співпадає з роботою Васільєва на посаді. І масштаб збільшується уже під час Великої війни, коли монополію вдалося поширити і на полеглих військових. Це схема, огидна, банальна схема, у якій використовують і родини загиблих воїнів.
Гроші бюджетні транзитом проходять цю сім'ю. І формально те, як сім'я витрачила ці гроші, кому вона заплатила, за якими цінами вона заплатила, це вже виходить відповідальність повністю цієї сім'ї.
Чи можна влаштувати таку схему без місцевої влади? Не можна, бо це нереально. Домовитися з усіма, зачистити місто від конкурентів, зробити так, аби послуги нав'язували прямо в Т Ц К. А далі бюджет перетворюється в кеш. Кеш у позашляховики, фірми і квартири. Смерть, виявляється, дуже вигідна штука, якщо її, звісно, вчасно монополізувати.